Тридцять п'ять років тому цією дорогою прийшов у Демидів, що на Київщині, посланець комсомолу учитель Левко Васильєв. Прийшов, щоб допомогти селянам позбутися злиднів, створити колгосп. Тут до пізньої ночі засідала сільрада, плануючи колгоспну весну. Та куркульська куля обірвала життя комсомольця Васильєва. Але не вбили вони світлої мрії Левка. Його пам'ятають друзі. І ті, хто сьогодні вступає на дорогу життя, і ті, з ким він вперше орав колгоспну ниву. Подивися, Левку, яким пишним цвітом вкрилася твоя земля. Міцний радгосп тепер у Демидові. Школи у селі зовсім не було, а зараз одинадцятирічка. На тваринницьких фермах тисячоголове стадо. Машини замінили плуг, з яким ти виходив у поле. Осушені ірпінські болота невичерпним джерелом достатку стали вони.
А які нащадки, Левку, у тебе! Ось молодь Київщини збирає врожай. Комсомольці-тракторист Микола Середа разом зі своїм помічником Миколою Стеценком вийшли в поле з думкою про двадцять другий з'їзд партії. З комсомольцями успішно змагається комбайнер Михайло Кирилович Дзюба. По тридцять центнерів пшениці з гектара збирає Обухівська артіль імені Ілліча.
Понадпланову плавку сталі в рахунок своїх предз'їздівських зобов'язань видає бригада комсомольця Олексія Волошина. Але Мартен працює безперервно, і комсомольці знову завантажують піч. Криворізькі мартени збудовані руками молоді.
Робота спориться. Треба передати плавку на ходу бригаді, що виходить на зміну. І дуже приємно почути від почесного металурга Демида Васильовича Мерзлякова, що він цілком задоволений роботою молоді.
Тут вчаться добувати вугілля. Учбова шахта п'ятдесятої Макіївської середньої школи майже така, як і справжня. Старшокласники вивчають всі гірничі професії, від машиніста врубової машини до бурильника. Скоро донецькі шахтарі зустрічатимуть нову, добре підготовлену зміну. І от школу закінчено. Разом з атестатом зрілості директор школи Віра Андріївна Царапкіна вручає своїм вихованцям посвідчення про набуту спеціальність. Настав перший робочий день на справжній шахті. Мамаївських успіхів вам, молода зміно!
Студенти Київського медичного інституту одержали листа. Прийшов він із степових просторів, що нині вкриваються селищами й містами, збудованими ентузіастами цілини. Минулого року закінчив Павло Доканін Київський інститут. Разом із дружиною Вірою Петрівною вирушив він у Казахстан до радгоспу Кзилтуський. Нині Павло вже головний лікар селищної лікарні. Молодий спеціаліст користується великим авторитетом. Його обрали депутатом селищної ради. Все це збудовано цілинниками за один рік. За цим столиком у нових друзів народжуються великі мрії, які перетворюються в життя. І люди тут хороші, пише Павло Доканін, гостинні, щирі. А такого полювання, як у нас, не бачив навіть Остап Вишня. Приїздіть в наші молоді краї.
У дружби багато шляхів. До Одеси прибули тисяча синів і дочок революційної Куби. Вони навчатимуться в наших школах механізації сільського господарства.
Як рідних зустріла їх молодь Одеси. Дорогих гостей з острова Свободи вітав перший секретар Ц К В Л К С М товариш Павлов, будівельниця Галина Сологуб. Спасибі за безкорисливу дружбу, сказав посол Куби в Радянському Союзі Фаура Чомон. Нове життя будує народ вільної Куби, і радянські люди раді допомогти своїм досвідом і знаннями. Мальовничий куточок Криму.
Доброго ранку, туристи міжнародного табору!
Сюзанна Чермакова з Чехословаччини. Її землячка Вірунька Полачкова вже подружилась з москвичем Володимиром Калиниченком. У похід вирушають туристи. Інші поспішають до моря. Вчителькам Милиці Трепша і Галини Коваль цікаво поговорити, хоч перша з Югославії, а друга з Вінниччини. А як там штурмують гори? Кримські козулі так звикли до фотолюбителів, що, здається, самі вибігають позувати туристам. Туристи різних країн повезуть із собою додому спогади про нових друзів, про нашу радянську вітчизну.
Ми на старті республіканського мотокросу, який відбувається у Києві. На важкій, дуже пересіченій трасі розгорілась гостра спортивна боротьба. Понад двісті гонщиків взяли участь у змаганнях.
Це змагання моторів і волі, витримки і сміливості. Киянин Вадим Горулько стає лідером у заїзді для машин до трьохсот п'ятдесяти кубічних сантиметрів. Звання чемпіонів України завоювали Вадим Горулько, киянин Козаков, львов'яни Ігор Григорів і Олександр Пархоменко.